Давайте спочатку я розгляну і розкажу вам про сроки формування бджолопакетів. Сроки продажі бджолопакетів, бджолопакетів кожного року незмінні. Це є сьоме по дев'яте травня. Ці бджолопакети першого травня це не є е, бджолопакети, які відповідають дійсності, тому що зазвичай е, першого травня неможливо сформувати якісний бджолопакет з якісною бджолопечаткою. Так, ви наберете три рамки розплоду чи чотири рамки розплоду, але цей розплід буде строкатий і повноцінно зимова бджола ще на той момент не буде замінена. Тому, коли ви приїхаєте, приїхаєте брати бджолопакет, ви купляєте чотири рамки в нас розплоду, плюс усю молоду бджола, яка на той момент вже замінилася. Тому сроки з шостого по дев'яте травня найкращі строки. Пізні строки, вони теж є реально, але за умови, якщо це пасіка благополучна і не закліщена. В іншому випадку, коли ви купляєте бджолопакет чотирнадцятого травня і далі, таким чином ви купляєте самі доходяжні бджолосім'ї, які на момент продажі, реально, який повинен бути шосте травня, вони не змогли піднятися через те, що вони е, сильно закліщені. Тому в такі строки я не рекомендую вам купляти бджолопакет. А тепер поговоримо про комплектацію. Е, що ліпше? П'ятирамковий бджолопакет, чотирьохрамковий, мається на увазі розплоду, чи трьохрамковий. Дивіться, кожен бджолопакет, якої б він не був комплектації, три, чотири чи п'ять, він буде добрий. Постараюся зараз вам пояснити. У дві тисячі шістнадцятому році ми брали бджолопакети для себе. Тобто я брав для себе двадцять пакетів і Стас, мій шурін, друг, колега, теж брав для себе двадцять пакетів. Ми брали своєї пасіки, тому розплоду для наших бджолопакетів ми не жаліли. Хоча наші хвости, які залишилися після нашого формування, вони були дуже слабенькі, і тато тут ледь-ледь з великим трудом їх зміг підняти, але ми взяли п'ятирамкові бджолопакети, які нам принесли по п'ятдесят кілограмів меду з кожного бджолопакета. Що я вам скажу по цих пакетах? Ці пакети ви можете купити з відповідною доплатою.
п'ятої рамки з розплодом. Але пам'ятайте, що ці пакети мають дуже великий ризик роїння. Тому, щоб купляти такі бджолопакети, ви дуже ризикуєте в плані того, що ви вкладаєте гроші. Тобто, ну, відповідно, ви собі вираховуєте, скільки це буде коштувати вас додатково. І е, те, що у вас пасіка може зароїтися і не працювати в повній мірі на акації, і ви ледь-ледь можете їх підвести до соняшнику. Тому я не рекомендую початківцям особливо купляти такі бджолопакети. Хто б вам що не говорив, що порода там карніка чи бакфаст чи інша порода не роїться, це неправда. Кожної бджоли інстинктивно закладено роїння, і в той період, коли перед акацією є е, безвзятковий період, п'ятирамковий пакет зароюється і дуже важко тоді з ним справлятися. Чотирьохрамковий е, бджолопакет, він уже якби більше, так сказати, за останні роки спросу на бджолопакети і за те, що немає експорту пакету за кордон, така комплектація, вона практично йде всюди. Чотирьохрамковий пакет плюс додаткове струшення бджоли, це таку комплектацію ми пропонуємо за е, гроші бджолопакета. Е, вона є оптимальною. Хоча, знаєте, за інших умов, якщо ви пасічник е, вихідного дня, то вам ліпше купити бджолопакет дешевше, три рамки розплоду, плюс рамка з бджолою із повномедна, плюс додаткове струшування бджоли. Е, я рахую, що, на мій погляд, мені здається, що коли ви купляєте здорові бджоли, не закліщені, на цьому я наголошую, три рамки розплоду, молода матка, рамка з медом чи пергою, тобто кормова рамка і струшення бджоли, мені здається, що цей пакет буде вам дешевший і він мало чим буде відрізнятися від чотирьохрамкового пакета без кормової рамки, де якщо ви пропустили цей момент, не підгодували вчасно, то він знижить свою ефективність чотирьохрамковий пакет перед трьохрамковим. Так, ми поговорили про строки, ми поговорили про комплектацію і давайте про що тепер ще поговоримо. Ага, ми поговорили теж про закліщеність пасіки. Пам'ятайте, що м- здорова пасіка зі, зі, зі своєї пасіки, пасічник зможе продати з шостого по дев'яте травня всі бджолопакети зі своєї пасіки. Пасіка, яка неповноцінна, буде продавати вам вибірково бджолопакети. Ну, але тут вже, знаєте, є такі нюанси. Є різні нюанси, тому потрібно на це звертати увагу.
Також, що стосується збірних, збірних пакетів. Такі збірні пакети, вони грозяться тим, що йде перезараження кліща. Тобто ви взяли, допустим, дві рамки з розплодом печатним матку з однієї сім'ї і по одній рамці з інших сімей. Таким чином, ви м, приєднали до цієї сім'ї, до ці, ну, ви приєднали до цієї сім'ї е, кліща з інших сімей, які є між собою кліщі близько не споріднені, і вони ще в більшій геометричній прогресії будуть розмножуватися у вас. Тому збірні бджолопакети формувати я не рекомендую. Ну і також є такі нюанси, це те, що пасічники можуть продавати вам маток, які вже мають два і три роки. Ну, тут, як кажуть, вже вам потрібно вибирати самого пасічника, який вам пропонує, тому що проконтролювати, визначити, якого року матка, дуже важко. Особливо, якщо пасічник користується маркером, який стирається. Наприклад, у цьому році ми позначили таким маркером, він хоча дешевий маркер, але фарба дуже стійка, і я дивлюся, що міточки не постаралися. В нас матки всі минулорічні, ну, тобто молоді. Ну і також є такий нюанс, що може знижувати ефективність вашого бджолопакету, коли матки старі і свищові тим більше. На нашій пасіці ми прививаємося, я або роздаю вже неплідки у хвости для того, щоб матки там обліталися, або просто роздаю маточники на виході. Отакі маточники спеціальні, не свищові. Так, що ще би я хотів сказати? Ну, в принципі, в принципі, я думаю, що цього достатньо. Тобто, ці такі моменти, про які ви будете пам'ятати, ем, вони набагато є гіршим, якщо ви купили такі бджолопакети, як я говорив, чим те, що бджолопакет може бути е, на чорних рамках. Хоча на чорних рамках теж, звісно, що ніхто би не хотів бджолопакета. Ну, але я кажу, здоровий бджолопакет на чорних рамках, він набагато кращий, чим той бджолопакет, який, який може зароїтися у вас, який має свищові матки чи погані матки минулорічні, чи той бджолопакет, який є збірним. Тому важливо це пам'ятати і купляти у тих пасічників, які є чесними.